Хочу поділитися з вами своїми враженнями про неймовірне місце Освестрі School. Це одна з найстаріших шкіл Великої Британії, яка була заснована ще у тисяча чотириста сьомому році. Уявіть тільки, понад шістсот років історії. Коли я була на території школи, мене вразила її архітектура, старовинні будівлі, які наче розповідають про минуле століття. Але це не лише історія. Школа поєднує давні традиції з сучасним підходом до навчання, що допомагає учням досягти успіху в різних сферах. До речі, тут навчалися відомі особистості, наприклад, Вільям Ормсбі Гор, який став міністром колоній Великої Британії. А ще багато видатних науковців і діячів, чиї досягнення вплинули на історію. Що мені найбільше сподобалося, це те, як школа підтримує індивідуальність кожного учня. Тут багато уваги приділяється спорту, творчості і науці. І все це в атмосфері справжнього натхнення. Освестрі School – це місце, де минуле й сучасне створюють ідеальні умови для розвитку. Якщо ви шукаєте щось особливе, обов'язково зверніть увагу на цю школу.